Доброго дня усім! Хочу вам показати дуже простенький майстер-клас по в'язанню таких гарбузиків. Тут ми просто гілочку вставимо. Тут я вже з тонесенької ниточки зв'язала такий хвостик. І теж попробувала гарбузик із трикотажної пряжі. Як на мене, кожен <laughs> цікавий по-своєму. І так, нам потрібна була основна нитка, у мене така плюшева пряжа, тонша ниточка для хвостика, наповнювач і крючок. І так, починаємо. Я в плюшеву пряжу в'яжу крючком номер чотири. Розпочинаємо. Просто починаємо із петельки. Любим шляхом зав'язуєте собі петельку. Першу. Так. І тоді в школі ми вчили всі ланцюжок із повітряних петель. Від того, якої довжини ми зараз зробимо ланцюжок, і залежить розмір гарбузика. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Все, ланцюжок у мене є. Тепер у в'яжемо поперечними рядами полотно. Спочатку це як дов'язала я до кінця ряду, у мене ще є остання петелечка. Пров'язуємо її. В кінці кожного ряду що ми робимо? Одну повітряну петлю і розвертаємо в'язання. Повертаємо. Зараз будемо в'язати в інший бік. Але замітьте, що у нас є дві петельки. Верхня косички і нижня. Верхня і нижня. Беремо за верхню косичку. Знову. Ті самі стовпчики, але лише за верхню. Не за дві дольки, а лише за верхню. Теж помилкою не буде, як ви зробите за дві дольки. Просто тут будуть, в такому моєму варіанті будуть чіткіше видно полосочки гарбузика. Мені так більше подобається. Все, в'яжемо так до кінця ряду. Знову я практично дов'язала остання петелька.
І повітряна петля знову. І обертаємо в'язання. Знову все повторюємо. Одна повітряна стовпчик. Все стовпчиками без накиду за верхню петельку. Таке полотно, повторяти ці поперечні ряди і в'яжемо, доки, в принципі, нам захочеться. Від того і залежить ширина гарбузика. Ну, поки що в'яжемо, я в кінці скажу, скільки це має бути рядів приблизно. Зараз я дов'яжу і вам точно скажу. Тут ми набрали шістнадцять петель. Ви можете зробити і на десять маленький, і більший, як вам вже заманеться. І так, в'яжемо поперечні ряди, прямокутне полотно. Так, зв'язала я полотно. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять один ряд. Так, взяла лінійку, щоб ви бачили, вісімнадцять у мене сантиметрів довжина і скільки? вісім ширина. Приблизно такий гарбузик буде. вісімнадцять. І так, з'єднуємо тепер кружок. Як ми з'єднуємо? Перепихаємо на другий бік петелечку. Цей хвостик не зважайте, ми його потім заховаємо. І з'єднувальними стовпчиками закриваємо. Запхали крючок в одну тканинку і другу, беремо ниточку, вийняли і перепхнули через цю першу. Знову наступну петельку пропихаємо тут, тут, вийняли ниточку і через петельку. Знову повторяємо через одну другу. О, втекла мені. І таким чином ми зшиваємо. Хто хоче, може зшити голочкою. Робимо все до кінця. Ниточку і зшити. Я ще люблю зменшувати. В'яжемо повітряну петлю і петлю з накидом. Накид робимо.
Беремо тут петельку одну, знову накид, другу і пров'язуємо їх разом. Це я просто зараз зроблю зменшення круга. Ми можемо його і не робити, і ниточкою просто все з'єднати. Але мені здається, що так буде акуратніше. І знову робимо накид, виймаємо петельку, ще один накид, виймаємо і все разом пров'язуємо. Знову накид, вийняли петельку, накид, вийняли і разом пров'язали. Так, я вже скоренько роблю, думаю, систему ви зрозуміли. Так, з'єднуємо. І зараз ми це будемо напихати холофайбером, наповнювати нашу гарбуз. Я думаю, що такий гарбузик зможе. Так, я не замітила, як відео виключилось. Після того, як ми зменшили, ми просто цей отвір зшиваємо голочкою з ниточкою. Наповнюємо холофайбером, так вже як вам зручно. Можете більше, менше. І тоді проколюємо центр і виймаємо голочку зверху. Можете вже навіть трошки підтягнути. О, і вже тут сформується така ямка. Пізніше ми ще її доробимо. Пальцями форму теж можете скоригнути. Так. І все. І тепер проходимо по два стібочка, дві петельки і стягуємо. Знову занизуємо сюди, сюди. Це вже не дуже важливо, як ви куди е, будете занизувати голочку. З ниткою воно гарно все одно. Просто щільно в кожну петельку старайтеся, щоб зшився гарно гарбузик. Так, ниряємо, ниряємо, підтягуємо. Так, по кругу пройшлася і тепер ниточку затягую і прижимаю. Сформувався такий гарбузик. Ще прижимаємо тут пальцями, можемо допомогти таку ямочки зробити. Так. І тут бажано фіксувати так ниточку, вузлик зав'язати, щоб вона... І ще пройдемося сюди. Ой, так.
Тут теж зав'яжемо вузлик. Знову ж нагадаю про форму. І так, все. Наш гарбузик практично готовий. Ми можемо зробити гілочку, так як я робила, а можемо сплести з цієї тоненької нитки теж хвостик. То вже на ваш розсуд. Гілочку бажано теж зафіксувати ниточкою, прошити, і буде ось така. Можна по кругу пройтися цими ниточками тоненькими, спочатку звичайними стовпчиками, а тоді трошки позвужувати і зробити такий хвостичок. Також ми можемо ще оцією ниточкою просто такі зафіксувати стібочки, і тоді гарбузик буде дольки більш видимі. Я зафіксувала тут ниточку, впихаємо її сюди так, і стягуємо. І фіксуємо вузликом, щоб долька наша не розійшлася. Так, перша є. Проходимо чуть-чуть вбік і робимо наступну долечку. Отак. Бачите, такий буде гарбузик. І пропихаємо в другий бік. Оп. Сформували гарбузика. І вже повторяйте так по кругу. Ось такий гарбузик вийшов в результаті. Тобто, якщо ви хочете стягувати ниточку, він теж дуже цікавий. Або такий. Обирайте і в'яжіть декор осінній.